Я сьогодні на таких трошки засмучених вайбах. Я знаю причину цих, ну, як природу цих почуттів, чому я так себе відчуваю зараз. Я думаю, що це, типу, добре це розуміти, але, тим не менш, я це відчуваю не дуже приємно. Але ситуація сьогодні загалом, і, ну, і ці почуття також змусили мене задуматись над, типу, своїм блогом. Я показую вам життя, і я дійсно супер щира в тому, що я роблю. І я пок-, але, але я показую тільки веселі дні. У мене був тільки один влог з відпустки тата, де таке трошечки болюче було, але зазвичай я показую тільки коли, типу, все добре. Але це не, насправді це не з бажання приховати, це з бажання поділитися просто щирістю, добром, радістю, посмішкою, усмішкою, правильно, так? Ось, тобто мені не страшно показати, типу, погану сторону якихось днів своїх, але у мене якесь таке було упередження, що це не треба. А це щось я сижу і думаю, а можливо, мій позитив частково буде токсичний. Тобто в своїй такій максимальній концентрації він стає токсичним. Ну, типу, можливо, складається враження, що тільки так має бути. Ну, якось, я не знаю, мені важко зібрати думки, бо я варю пасту, я голодна. Але, ну, я думаю, ви розумієте суть, про що я кажу. І загалом, я розумію, одна з причин, чому в мене впали перегляди, це, типу, відсутність певної регулярності. Але регулярність відсутня через те, що я хочу показати тільки найкраще, тільки те, що викликає максимальну посмішку. І сьогодні я зрозуміла, що це неправильно. І, типу, чому би ні? Чому б не показати, типу, якісь звичайні вечори, коли в мене нема особливого настрою, коли не відбувається нічого. Але, ну, по-перше, я гарно знімаю. По-перше, я вмію робити гарні кадри, все одно естетика в цьому залишається, це факт. А по-друге, ну, би було якесь Не знаю, об'єктивне бачення життя, яке я транслюю. Отже, варю пасту, тут тримаю телефон, аби звук був трошки краще, бо було мене приємно слухати вам. І що буду вечеряти, трошки поприбираю, бо що на кухні, особливо в мене кімнаті, там просто жесть відбувається. І якось особ- особливих планів нема, але, напевно, в цьому є свій смак цього вечора також. <laughs> Чого це? Я щось багато собі зробила. В принципі, я голодна, то може воно і піде мені. Отак виглядає наш сьогоднішній шедевр кулінарійний. Взагалі, бачила таку класну думку в Тіктоці. Типу, полюби свою грустинку, полюби оцей стан, прийми його, розумій, що, типу, він не назавжди. Зараз сумно. Ну, типу, там день-два буде добре. Ну, це, це про щось таке немасштабне. Це не мова про якісь дійсно складні періоди життя, а просто про якийсь такий стан, що, типу. І оце зараз сижу, і щось типу, ні то, ні сьо, але я їм смачну пасту. Сижу в квартирі, он кіт ходить, Слава скоро приїде, я щось сижу, їм пасту. Я не люблю соцмережі за те, що навіть, от я навіть будучи щирою людиною, супер відвертою, навіть я попала в цю пастку фільтрування. Фільтрування своїх днів, дні, які я показую, і дні, які я не показую. З хорошими намірами, повертаючись до мого прологу на початку відео, але ж, але ж фільтруючи, на стіл заліз. Мені було б дуже цікаво подивитись на якісь такі зворотні сторони днів людей, з якими я там десь там щось там дивлюсь в інтернеті. Мені здається, це класно. Блін, я щось так набрала багато, подивіться, на що я так багато набрала? Можна ж набрати менше.
Нащо запихуватись їжею? Я ж сама казала про повільне, повільне харчування. Це важко зробити. Оце напхаєш, напхаєш на виделку і собі суєш. Для чого? А де в цьому процесі якесь гурманство, якась насолода? Нащо запихуватись? Можна ж поїсти повільно. Куди, куди я поспішаю? Нащо я знов кудись поспішаю? Це я казала, що, напевно, багато приготувала. Ви пам'ятаєте? Чесно, я б з'їла навіть ще. Я насправді хочу вам дещо показати. Я була за останній місяць у Львові і у Луцьку. І скрізь я ходила на виставки. У Львові це була виставка «Я мистецтво», а у Луцьку ми ходили в музей, оцей найбільший в Україні. І це насправді дуже смішно. Я писала про це в сторіс також, може ви бачили. Я малюю, я закінчувала художню школу. Типу, у мене є, виходить, як освіта художня. І я малювала десь останній раз, десь рік тому насправді, ну, не було натхнення. І оце я походила по виставкам. Подивіться, <laughs> що я намалювала. Це, блін, це ж реально прикольно. Насправді, вміти малювати – це, ну, прям божий дар. Ну, прикиньте, от у вас є якась ідея дурна, от подурачитись, і ви берете, малюєте чихуахуа смішну. Одна з моїх улюблених картин – це я малювала Славі подарунок, там щурі займаються коханням. Я десь тут прикріплю цю картину, вона так мені подобається. Я досі вважаю це найкращою моєю роботою. Але це претендує також на, на ваші компліменти, бо це файно, реально. І вона маленька така, це десять, десять сантиметрів холст. Так в цьому теж свій шарм є. Насправді така гарна картинка зараз в кімнаті. Така тепла, знаєте, так чисто посидіти реально. Ой, у мене просто під ногами е, смі... ну, <laughs> сміття. О, машина, яка чистить вулиці, проїжджає. Я відчуваю натхнення малювати, ну, от зараз у мене є такий період, я думаю, намалюю ще декілька якихось приколдесів. Це я намалювала, ну, за півтори годинки, це максимум. Що я прям сижу і така, вау, у мене є потяг на, по, да, потяг на це. І я згадую, от мені психотерапевтка розповідала, що ніколи не можна оце збудження, ну, збудження це ж не тільки про сексуальне, збудження емоційне на, на щось, його ніколи не можна зупиняти.
Ось. А все одно якісь, от коли є якась ідея, знаєте, оці думки, типу, ну, може потім. Ну, типу, да, ну, класна ідея, типу, я потім зроблю. Ось, а від зупиненого цього потягу емоційного, емоційного цього збудження може виникати потім тривога, оця фонова. А я людина тривожна, типу, куди ще? І я оце у мене тільки виникла ідея, я зайшла в Pinterest, щось поскролила смішні мемні е, картинки тваринок, бачу чихуахуа, думаю, це просто те, що я хочу. І все, швиденько зробила. У мене тут ще досі стоїть келих, мені Слава набадяжив, ну, грубе слово, добре, зробив. Коктейль з єгермейстером. До речі, просили рецепт, його треба буде у Слави уточнити. Грамовку там, все. Ну, коротше, це дуже смачний коктейль з єгермейстером. Я взагалі вважаю, це найкращий алкоголь. Після глінтвейну в... на Гуцульщині. Ось так виглядає моє робоче місце зараз на лампі гуаш. Так, я, до речі, малюю гуашшю всі свої роботи. У мене є акрил, але у мене є підозра, що він вже <laughs> засохший, типу, рік. Чмік. От він, от, він шарить за мистецтво жити. Алло? Добре. Слава запросив мене прогулятись. Я думаю, це хороша ідея. Голова болить. Тому це точно хороша ідея подихати повітрям. Але треба знайти мої улюблені штани. Слава з пташками розмовляє.
Ні, не хочу.
Я з'їм.
Ти їж, я не буду. Довольний. <laughs>
Попкорн.
Ми вже йдемо додому. Слава купив собі попкорн. Просто якось, не знаю, щось різко гриміти почало, щось трошки покапало. Що до мене в парку підійшли дівчата сфоткатись. Вони були такі милі. Мені так приємно, мені дуже приємно.
Зараз достоїмося. О!
О, <laughs> все, можна йти. Насправді дуже приємний вечір, який мені нагадує трошечки от період, коли ми з Славою з'їхались. Я не знаю, знаєте, от, от повітря пахне тим періодом <laughs> життя. Трошки, не знаю. Тоді також, я пам'ятаю, був дощ. Зараз буде дощ. Прикольно. Слава привіз від мами ягідки, вишня, полуничка і домашній шпинатик. Я вже в тому віці, коли я роблю заморозки на зиму. Я вже шпинат морозила, ягода теж заморожу. Трошки. Ой. Аж, а, це такі перепади світла?
Потім шампунем миєшся. Таким милом.
Ну, АСМР трошки. Трошки занесемо нашим сусідам. Сусідя, сусідя, блядь, сусіди.
Сусідом. Через ку сусідом. Сусід.
Щось нічого не включено.
З такого.
Сьогодні весь день світло сильно, цей перепади сильно. Ну добре, не весь день, з вечора. Це з вечора помітно.
З вечора почали вимикати. Подивись, як він сидить. А, шалеть. Тримайте. І.
От видно, що домашня полуничка.
Да, вона, вона там вона в земельці, її треба вимити добре, її треба просушити.
Кайф, кайф. Вона точно не кроплена. Я вже чекаю, щоб пішов дощ, бо така якась духота. Голова все одно менше болить після прогулянки, але хочеться вже свіжості дощової. Ти так швидко? Помию собі зараз черешенку.
Слава йде дивитися футбол. Він в толстовці і в трусах. <laughs> Дуже добре.
Джміль какає зараз.
І коли собі пасту готувала, він теж какав. А за кого треба вболівати?
За Дортмунд. За Боруссію Дортмунд.
То вони в... в...
В жовтому.
в...
Хочемо їсти? Давай. Демонструю. Вона вже відкрита була. Ось тут от, ось тут.
Ага, ага.
Ось тут от.
Це як талончик раніше пробивали, він просто прокомпасірував. Ой. Півтори таблетки?
А?
Півтори таблетки?
Ага.
Ти це дуже хочеш, да? Тобі це дуже подобається. Пішли. Все, тримай, тримай, тримай. А на цьому цей такий мікровечірній влог у нас завершується. Дуже вам вдячна за перегляд і сподіваюсь, що він вам сподобався. Це був трошки, як нетиповий формат для мене, напевно. Напевно. І якщо я, ну, буду бачити, що таке вам подобається, таке вам відгукується, я буду, звісно, знімати більше. Подивіться, яка гарненька вечір така. Всім добраніч або гарного дня.